Сьогодні Україна святкує Національний день вишиванки і традиційно Перший міський організував також свято. Сьогодні ми створили мотопробіг. Десятки байкерів проїдуться вулицями Кривого Рогу, популяризуючи національний одяг України.
З добрим настроєм. Сьогодні такий день.
Нарешті сонечко.
Так, і ми ходимо в вишиванках і не тільки в сьогоднішній день. І коли будній день, коли там свято у когось, одягаємо вишиванки. І ну, ми це поважаємо.
Гуркіт моторів та захоплені погляди криворіжців. Колона проїхала центральними вулицями міста. Шлях пролягав від дзвіниці до площі Олександра Химиченка, а далі до парку Гданцівський.
Сьогодні Міжнародний день вишиванки, і кожного року з усією родиною я приймаю участь в параді, але, на жаль, через війну найближчі роки ця яскрава подія не проводилася, але на даний момент Перший міський разом із е, мотоциклістами нашого Кривого Рогу проводять таке звичайне свято, яке всі чекали.
Ще однією родзинкою сьогоднішнього свята став показ моделей агентства «Стартап» у національному одязі. Вони представили різноманітні вишиванки, аксесуаром були також віночки, кожен під колір їх вишиванки, а на фоні – красені байки. Після такого вражаючого мотопробігу всі учасники зібралися у парку Гданцівському, аби провести фотосесію з усіма бажаючими криворіжцями. Загалом дистанцію ми подолали у вісімнадцять з половиною кілометрів. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.